Всім привіт, підписники! Ми, ми сьогодні робимо вареники в заварному тісті. Ось ці всі інгредієнти. Ну як? Може, ще буде щось. Ось мука, ось олія. Ну і та. Ну і цукор ще є видно.
Це сіль.
А, сіль, а то я подумав, що цукор.
Ну, я ж кажу.
Давай далі.
Перше просіюємо борошно. Стакан борошна просіємо через сито. Знімай зверху. Тут ну, тихо треба дивитися, як вона знімає.
А далі нам треба.
Додаємо чайну ложку солі, три столових ложки олії, перемішуємо на паузу.
Я знімаю.
Беремо кружку крутого, ще трошки обмнем, масажуємо тісто.
Ділимо собі приблизно. Ми ж будемо його розкачувати.
Це точно. Так.
Трошки припудримо, щоб не чіплялось до качалки.
Як цукрова пудра трохи звучить.
І розкатуємо тісто.
Класно. Це моя улюблена частина. Коли ми ото його складаємо, то це моя найулюбленіша частина. Ну і ця моя найулюбленіша частина. Дивитися, як мама робить. Чи буває, коли я так роблю, буває таке.
Дивитись, як мама робить.
Так, мам, таке бувало, що я таке робив?
Угу. Звичайно, було, що ти мені допомагав.
Ага, це було ще десь рік назад. Ну, коли мені, ну як сказати, рік назад, коли мені ще було сім, там шість.
Не кажи в Ютубі, скільки тобі років.
А то не важно. Добре. Так.
Став на паузу. Давай.
І, і робимо такі, і робимо так, щоб були окремі, окремі кружочки. Їх робимо стільки вла, влізе. На ваш, на ваше тісто. Шпуньк. Ну, та нічого, хай так.
Тільки робимо один біля одного.
Я знаю.
Ти знаєш, але пропускаєш декілька сантиметрів. Нераціональне використання тіста. І зразу біля нього, щоб один до одного сходилось.
Наробили цих кругляшок і додаємо начинку. Ось беремо вишню ложкою і ставимо її от сюди, прямо в центр. І,
Присипаємо цукром, ложечка в цукрі.
і, і, ага, ось цукор.
Ось
І беремо ложку цукру,
трошки присипаємо, бо вони кисленькі, будуть так солоденькі.
трошки присипаємо.
Достатньо.
Це сюди ставимо, ну і за... закриваємо.
Зліплюємо, і називається.
Тобі допомогти?
Ні, майже готово.
Тільки треба гарненько, щоб ніде не розлазилося, тісненько прикріпати, щоб воно трималося.
Перший готовий. Його можна от сюди класти. З другою робимо так само. Можна трохи менше, трохи більше вишні. Ну, нічого, можна і так. І, і беремо тісто, самі краї, і отак їх зліплюємо. Добре, дуже добре. Так, отак їх зліплюємо і отак. Ой, трошки не так. Перше так.
Давай я допоможу.
Давай.
<laughs>
Так, далі робимо. Доки, доки буде все готово. Ну, а потім так само робимо ті, ну, з самого початку з тістом робимо. А, а що тут скучно йому?
Тісто.
Вишні. Це так і візерунок смішний трохи. Зовсім не смішний. Ну, трохи.
Ну, хтось загадує. Тато, мабуть, думаю, ютубери
Буває трохи. Ну, у, мам, ти бач?
роблять.
Мам, подивись на це.
Мені не видно. А, все, <laughs> бачу.
Не усміх.
Сумний смайлик.
Ага, коли ми на його, на нього додам, додамо цукру, може він хоч трохи ото стане веселим.
Тепер він веселий.
Ура!
Ти дивишся, що ти знімаєш, чи ти на мене дивишся?
Веселий!
Ой, Андрійко.
І робимо так.
Зось беремо.
З усім, з, з усіма наступними
Варениками.
варениками.
<laughs>
Щось забув трохи.
Тут в селі живу, забув, як зветься страва.
Це вареники.
От люди бачать, що там твої ноги. Чи ти показуєш, як я заліпила красиво вареничка?
Я, я їм показую стіл.
Угу.
Ось сюди кладемо. Тепер веселий, не як. Це, це дуже класно. Це дуже добре, коли він веселий стає.
Став на паузу і злазь.
Що робити?
Я знімаю, мам.
Хорошо, знімай.
Як ми робимо вареники.
І я вас дуже прошу, ви зробіть крок назустріч, будьте мудрішою, пані Наталі.
Оці ми вже поставили в каструлю оцю. Оцю велику каструлю, яка ще кипить.
Стабілізуйте цю відносини.
Вона вже, я вже виключила, вже ось вареники зварені.
Потрібно зрозуміти, вона втратила син.
Ага, це точно. Ну, але воно парить.
І не дай Бог нікому побажати, щоб пережили таке батьки для своїх дітей.
Ось. Ось все, що у нас вийшло.
Дайте їй
Ні, ще в морозилки.
Обіцяєте?
Так, я ще в морозилці, мама сказала. Ну, вийшло після варіння. Маю на увазі, мам. Мам, я маю на увазі, що після.
Вже наступного дня після зйомок у
Бо я трошки
По...
студії Олена
варила.
Так.
зателефонувала юристці.
В ході вивчення мною документів з'ясувалося, що цей будинок належить взагалі третім особам.
Так, трошки позварила, ну а інше поставила в морозилку, щоб все можна було їсти.
Вони передали кошти спільно нажиті, але право власності ще не встигли оформити.
Бо ти що ще це ото на ото, як там називається, забув трохи.
І в ході вивчення документів було з'ясовано, що це можливо зробити.
А, ну так, каструлі ти що ото?
Продавці підтверджують, що з ними розрахувались, але просто не оформили.
Ото помила.
Всі готові йти до нотаріуса, але встановлюється факт, що ці оригінали документів забрала мама е, Олександра, е, Наталія.
Ну, як казати, помила. Ну, ото, що стало за цими. Так, мам? Ти так само зробила?
Тому тут є е, такі два варіанти вирішення ситуації.
Їм вже довше, тим вареникам, і ти їх поставила в холодильник, в
Або пані Наталія віддасть ці документи в
Да, в
морозилку.
оригіналі, і тоді власники підуть з Оленою оформлять право власності, е, тому що вони не заперечують.
холодильник наробила і зробила в холодильник. Поставила і ці теж поставлю в холодильник. Завтра буду йти на роботу зранку і відварю, візьму на роботу.
Або тоді їм потрібно отримати дублікати таких документів, повністю поновити і повторно отримати, і тоді вже йти до нотаріуса.
Добре. Пока, підписники. Ми додавали муку і вимішували. Мама потрошки додавала муки.
Поки тісто не стало еластичним.